Зробили ми один дах в містечку Glenview, Ілліной, на півночі від Чикаго. Будинок стояв прямо на golf course і, там, де люди грають в гольф. І це не град, це через вітер. Вітер віяв і дуже багато шинглсів попіднімав. Нічого не відірвав, але піднімав. Тому якщо маєте таку проблему, давайте знати. До чого я веду? Значить, дах був дуже рівний, ось такий маленький нахил. Коли маленький нахил даху, то шинглси ставити не рекомендовано. Шинглси можна ставити на дах, який має висоту більше, ніж двадцять сім відсотків. Якщо ваш дах менше, тоді шинглси не ставляться. Люди захотіли шинглси сто відсотків. У них було прямо на межі. Вже було не рекомендовано, але місто сказало, ну хочете робіть, але ризики на вас. Знаєте, що нам прийшлося робити? Нам прийшлося спочатку весь дах зашити матеріалом, який призначений для рівних дахів. Він не, не красиво виглядає, це правда. Але на рівних дахах його не видно зазвичай. А потім зверху прибити шинглси, щоб і вигляд мати, і мати функціональність. Так, це коштувало набагато дорожче, але, як кажуть, хазяїн барин. Тому якщо ви хочете знайти незвичайне рішення з, з незвичайної ситуації, то ми можемо щось придумати, скажімо так, якщо вам це цікаво. Якщо маєте якийсь такий проект, давайте. Ми кожного року приймаємо челенджі, скажімо так, дивимося, що ми можемо зробити того, чого ми ніколи не робили, і чи буде воно працювати, чи ні. Тому багато через того вже пройшли, багато чого, як кажуть, вік живи, вік учись. Якщо цікаво, давайте знати.